Так, адвокат Мендрин. Повністю погоджуюсь з думкою свого колеги. Хочу зазначити щодо кваліфікації дій Дудіна за частиною 407, частиною 5. Це мається на увазі редакція Кримінального кодексу від 19.08.22 року, яка діяла на момент повідомлення Дудіну про підозру, що стосується сроків відсутності військової частини понад 10 діб, але менше місяця і таке інше. Повторюватись на цьому вже не буду. Разом з цим, окрім цього, хочу звернути увагу суду на наступне. Відповідно до опису документів, судова справа номер 5790, зазначено повідомлення про підозру. Сама повідомлення про підозру, аркуш справи 15. Відповідно до бойового розпорядження головнокомандуючого Збройних сил України від 23.02.22 за номером 39/304/92/29 та бойового розпорядження командувача Об'єднаних сил України від 23.02.22 за номером 313/200/80Т створено угруповання військ Харків та призначено його командира полковника Гущенка. Як мій колега надав копію бойового розпорядження, угруповання військ Харків було створено лише 25.04.22 року. Це бойове розпорядження за номером 2541Т, розпорядження головнокомандуючого Збройних сил України. Окрім того, аркуш справи, том номер 2 судової справи, відповідно до опису інформація Сил оборони, аркуш справи 82-87. Міститься відповідь командуючого групировкою військ «Схід», відповідно до якого він також зазначає, там аркуш справи другий, що угруповання військ Харків на той час створено не було, а був створений лише штаб оборони міста Харкова. І командуючим там взагалі була інша особа, навіть не Гузниченка. Ой, не Гущенка. Як зазначається в самій підозрі. Окрім того, командувач оперативного командування «Схід» генерал-майор Мікац у своїх показах, які є наявні в матеріалах кримінального провадження, він допитаний як свідок, чітко зазначає, що Дудін Безпосередньо доповідав йому про те, що він на виконання вказівки голови Служби безпеки України Баканова від'їжджає до міста Києва для здійснення його оборони і виконує цей наказ. Це що стосується підозри, формування угруповання військ Харків, яке йде кругом через цю підозру, яке на той час взагалі не існувало. Щодо самого клопотання, продовження строку тримання під вартою. Повністю підтримую свого колегу, що ризики, які перелічені прокурором, вони не доведені. В контексті статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод Європейського суду з прав людини неодноразово цей суд зазначав, що серйозність обвинувачення або суровість санкцій інкримінованого злочину не може бути єдиною підставою для тримання особи під вартою. Як зазначено у рішенні номер 7064/5 від 01.06.2006 року Мамедов проти Росії, потребу позбавлення когось волі не можна оцінювати з винятково абстрактного погляду, беручи до уваги тільки тяжкість злочину. Також вважаю, що ризики відповідно до статті 177 КПК України щодо Дудіна у даному кримінальному провадженні відсутні, а стороною обвинувачення не доведені. Відповідно до рішення ЄСПЧ у справі від 23.02.12 Клішин проти України, наявність кожного ризику повинна носити не абстрактний, а конкретний характер та доводитись відповідними доказами. Тобто одних припущень слідчого та прокурора щодо наявності певних ризиків недостатньо для винесення слідчим суддею судом рішення про обрання запобіжного заходу, продовження терміну тримання під вартою, і кожен ризик має бути доведений та обґрунтований доказами його існування з наданням копій матеріалів, якими слідчий прокурор обґрунтовує доводи клопотання, в тому числі і наявність ризиків. З урахуванням сукупності викладених висновків практики Європейського суду з прав людини, викладеної в рішеннях Харченко проти України, Боротюк проти України, Летіє проти Франції та характеризуючих даних про особу, особу підозрювану, яка позитивно характеризується, має сталі соціальні зв'язки. Суд, можливо, міг би дійти до висновку про необхідність щодо застосування до Дудіна більш м'якого запобіжного заходу, який не пов'язаний з триманням під вартою. Окрім того, як зазначає частина 3 статті 176 КПК України, слідчий суддя, суд відмовляє у застосуванні запобіжного заходу, якщо слідчий прокурор не доведе, що встановлені під час розгляду клопотання про застосування запобіжних заходів обставини є достатніми для переконання, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів, передбачених частиною 1 цієї статті, не може запобігти доведеним під час розгляду ризику або ризикам. Як виходячи із тексту клопотання, наданого в суд, це питання ані слідчим, ані прокурором взагалі не розглядалось про застосування або не застосування більш м'якого запобіжного заходу. Враховуючи викладене, шановний суд, я прошу відмовити прокурору в задоволенні клопотання продовженні строку тримання під вартою і обрати інший запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Все.
Звати суд. Захисник Доманський. Господарний суд повністю підтримую позицію, яка була висловлена моїми колегами до мене. Також хотів би зазначити, що мною на електронну адресу суду вчора направлялась заява про взяття особи на особисту поруку разом з характеризуючим даними щодо мене. Наразі можу надати в письмовому вигляді дане клопотання. Прошу приєднати до матеріалів клопотання та розглянути його безпосередньо під час розгляду самого клопотання. Хочу зазначити, там визначено також і підстави, чому саме мені може довіряти високоповажний суд при визначенні особистої поруки, оскільки маю також досвід і з особистої поруки, я також визначаю там рішення ухвали слідчих судів, щодо яких здійснюю, вже виконував функцію поручителя. Зазначу, що жоден з моїх підзахисних, які були передані мені на особисту поруку, не порушили відповідні процесуальні обов'язки, які на них були покладені, і я до відповідальності за їх порушення не притягувався і жодного разу не змінював запобіжний захід, тому що не міг виконати обов'язки поручителя. Крім того, Високоповажний суд, хочу звернути увагу <clears throat> на те, що вже казали мої колеги, я не буду повторюватися, а хотів би звернути на деякі інші аспекти щодо того, чому саме дане клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не може бути продовжено і чому ми Безпосередньо суд повинен звернути на ті аспекти щодо порушень вимог кримінального процесуального законодавства під час подачі цього клопотання. Так, щодо обґрунтованості підозри, мої колеги повністю всебічно надали інформацію, тому я на тому не буду зупинятися, а хотів би звернути увагу на те, що дане клопотання не відповідає вимогам статті 184 Кримінального процесуального кодексу. Так, безпосередньо частина 3 статті передбачає, зокрема, пункт 2 про те, що до даного клопотання повинно було додано відповідний перелік свідків, які необхідно допитати під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу або його продовження. При цьому є посилання в самому тексті клопотання на протоколи допиту свідків, є додатки, відповідні протоколи допиту свідків, проте перелік свідків, які необхідно допитати, не надається. Зазначу, що відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства, а також відповідно до практики суду, Європейського суду з прав людини, безпосередньо суд, слідчий суддя має користуватися відповідно не письмовими показами в протоколах зазначених, а ті покази, які надають свідки безпосередньо під час судового засідання суду слідчому судді. На жаль, сторона обвинувачення цього не зробила і фактично обмежила високоповажного слідчого суддю тому, щоб ці докази були належним чином розглянуті. Я б розумів би, якщо б додали до клопотання відеозаписи в порядку 615 статті, і дійсно ми могли врахувати їх покази, які на відеозаписі, які передбачено, проте відеозаписи не додані. Крім того, звертаю увагу високоповажного суду і на той аспект, те, що в самому клопотанні не відповідає вимоги статті 62 Конституції України. Так, безпосередньо в самому тексті клопотання, зокрема і на сторінці 15 клопотання та 23 чітко визначають, що слідчий вже стверджує, що наш підзахисний вчинив злочин, і те, що він фактично вже його здійснив. Тобто ті вирази, які там зазначені, вони грубо порушують вимоги Конституції, оскільки відповідно до Конституції України вину може встановити виключно суд, і рішення повинно набрати законної сили. Проте вже зараз сторона обвинувачення взяла на себе функції суду та визначає, що особа вчинила злочин своїми діями, умисними і так далі, по тексту. Також є грубим порушенням кримінального процесуального законодавства, яке фактично зазначає, що дане клопотання не відповідає його вимогам. До того ж, що стосується безпосередньо ризиків, я вже зазначав мої колеги, посилаючись на практику Європейського суду, я зараз не буду їх перелічувати, оскільки вони загально всім відомими. Я знаю те, що високоповажний слідчий суддя також володіє всією практикою Європейського суду з прав людини. Хотів лише тільки звернути увагу високоповажного слідчого судді на те, що казали мої колеги, і те, що безпосередньо інколи виходить за певні ситуативні ситуації, да, як кажуть, одна з східних Промов те, що не можна приховати в цьому житті три речі: це сонце, місяць на небі та правду. Вона завжди знайде вихід на поверхню. І от те, що дана справа є штучною і воно є політичним переслідуванням, самі слідчі прокурори надають дане підтвердження високоповажному слідчому судді. Зокрема, якщо ми з вами візьмемо сторінку 193 додатків до клопотання, там йдеться на свідчення одного з свідків, зокрема, це у нас є це протокол допиту Синєгубова Олега Васильовича від 11 серпня 2022 року. Якщо ми з вами візьмемо сторінку 193 даного додатку до клопотання, відкриємо дану сторінку, то на другому питанні йдеться така цікава річ, як бажана відповідь. Тобто заздалегідь сторона обвинувачення вже знала бажану відповідь, яку повинен надати свідок в даному кримінальному провадженні. Таких прогалин дуже багато по всьому кримінальному провадженні. Це один з яскравих прикладів того, як тут все створено. Тобто це є фактично підтвердження того, що виникає у будь-якого незалежного зовнішнього спостерігача в тому, що дана справа є штучною, створена відповідно до ситуації, яка чомусь вважає, що є якийсь злочин, хоча його насправді немає. І практика Європейського суду з прав людини чітко зазначає, що робити, коли є такі прояви, і безпосередньо щодо переслідування особи відповідно кримінальним законодавством. Тому Високий суд, я вважаю, що взагалі, як зазначали мої колеги, відсутні будь-які підстави вважати, що є обґрунтована підозра. До того ж, як я думаю, що колеги зазначали, що наразі в Печерському районному суді знаходиться на розгляді у суді Григоренка безпосередньо скарга сторони захисту на підозру, яка була висунута нашому підзахисному, і на завтра призначений також розгляд даної скарги. Крім того, зазначу, що в суду під час розгляду відповідних клопотання є перше розуміння, те, що зараз можу сказати, що вже переглядалася обґрунтованість підозри, проте обґрунтованість підозри вона повинна бути завжди, оскільки саме це є основополагаючим для прийняття рішення щодо продовження запобіжного заходу. Строками, відповідно до практики Європейського суду з прав людини, з часом зменшуються ризики. І це безпосередньо зазначено і в рішеннях Камлейтер проти Австрії та іншими. І часом перебування особи під вартою ці ризики зменшуються, і безпосередньо сторона обвинувачення повинна доводити про існування належних допустимими доказами, про існування ризиків. Проте цих доказів не було. І вже ми навіть надали високоповажному слідчій судді підтвердження того, що клопотання з разу в раз передається фактично одне і те ж саме, змінюються лише тільки дати. Дата самого клопотання і дати, на який строк треба продовжити дане клопотання. Враховуючи все вище викладене, і також ту обставину, що нашим підзахисним взагалі не проводяться будь-які слідчі дії, це може стверджуватися лише тільки про переслідування, відповідне кримінальне переслідування нашого підзахисного. Відтак, прошу високоповажного слідчого суддю відмовити задоволення даного клопотання, яке зазначив, дане клопотання взагалі не відповідає вимогам кримінально-процесуального законодавства. Воно підлягало, на мій погляд, поверненню стороні обвинувачення з метою усунення тих недоліків, які там є, зокрема, порушення Конституції України та вимог Кримінально-процесуального кодексу України. І в даному випадку вважаю, що необхідно відмовити в задоволенні даного клопотання і відмовити в задоволенні будь-якого застосування запобіжного заходу, оскільки наші колеги повністю, вважаю, обґрунтовано довели про відсутність обґрунтованої підозри. Оскільки складу немає, також я на одному з яскравих прикладів показів свідків навів високоповажний слідчій судді про те, що дана справа є штучною, і фактично, якщо ми ще не зробили остаточно не провели всіх порівняння свідчень свідків, де можна буде продивитися, що складала їх одна особа. Тобто це психолекситичний аналіз, він також проводиться і може бути доведений. А відтак, все ж таки, у разі, якщо слідчий суддя прийде до висновку, що щось необхідно, то в даному випадку прошу розглянути мою заяву про взяття особи на особисту поруку, оскільки я взагалі вважаю, що дана особа не вчиняла жодних кримінально-карних дій, я отже, фактично, і це в подальшому буде встановлено вже відповідно до правосуддя, і в подальшому він зможе тягнути всі збитки, які завдані йому шляхом неправомірної висунутої підозри і тримання під вартою. Дякую.
Ваша честь, ну, в мене так швидко не вийде, як у моїх захисників. Я, ну, перше, дві ситуації. Ну, перша ситуація — це Я трошки здивований, як відбувався відвід. Це перша ситуація. Друга, мене все-таки тішить, що ви даєте змогу мені виступити з захистом. Я чудово розумію, що навколо мене протягом 5 місяців здійснювалася шалена інформаційна атака з усіх приводів, що тільки вони могли собі придумати. Я знаю, що це керувалося Офісом президента, в тому числі колишнім заступником Кирюшею Тимошенка. Мені пригадали, придумали, накрутили, ну, все, що тільки хвора уява чи фантазія може зробити. Я розумію, що у певної категорії населення України може ну, виникнути хибне бачення того, що відбулося. Мені насправді дуже тяжко було доводити партнерам, ну, зокрема Сполученим Штатам Америки, що я ні в чому не винен, тому що, ну, вони не розуміли перші десь приблизно 3 місяці того, що особа, яку затримали, що вона нічого не вчиняла. Тобто в них є нонсенсом, що ну, 100% невинувату особу можна притягнути під будь-яким приводом до кримінальної чи будь-якої іншої відповідальності. Разом з тим, ну, мною було пояснено деякі особливості правосуддя в Україні і впливу на так звану незалежну судову гілку влади з боку керівництва нашої держави. Разом з тим, розпочну. Я так розумію, що юридичну компоненту мої адвокати, ну, більш-менш надали, я буду її доповнювати під час свого виступу. Разом з тим, я думаю, що більш за все вас, як суддю, має цікавити, що насправді відбувалося у місті Харкові, ну, від 24-го або навіть раніше, що відбувалося, які події були, як вони доводяться, як вони спростовуються і що було там. Я буду рухатися виключно по тим документам, які надали мені сторона обвинувачення сьогодні, так, з якими мав змогу за ті 3 короткі години ознайомитися. І, ну, відповідно, потім перейду до самого клопотання. Тобто це сфальсифіковано від першої літери заголовної в написі опису до останньої крапки, сфальсифіковано все. Я думаю, що ви чудово розумієте, що ну, вже і в цих документах є ваше прізвище. Якщо зараз просто повирізати по два слова, то і поставити ваше прізвище, ну так, скомпонувати, то можна вас зробити винним у вбивстві Кеннеді. Це те, чим займалося Державне бюро розслідування спільно з Спільно з Офісом Генерального прокурора України. Поки відкладаю саме клопотання, воно так от і дуже швидко, так, щоб не затримувати вашу увагу, іду по тим документам, що є. Починаю з витягу єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, перше, де почали вони махлювати тут. Насправді, дата реєстрації кримпровадження – це 10.03 13.04.22 року. Навіщо була змінена дата внесення відомості в єдиний реєстр? Саме 14 квітня поточного року були внесені зміни в статтю 176, які передбачають безальтернативне утримання під вартою, ну, відповідно до статті 111 407. Ми бачимо, що в цьому ЄРДРі вони починали від 109, потім перейшли на 426, потім на 111. І саме для того, щоб відповідно до статті 216 КПК України це можна було всунути під розслідування ДБР, тому що відповідно до 216-ї керівний склад Служби безпеки, а я являвся і ті події, які мені інкримінують, я був керівником регіонального, найбільшого регіонального управління Служби безпеки України. Для того, щоб мною могли займатися ДБР, вони внесли саме статтю 407. Тому що 216 КПК, вона передбачає, що мною мало би займатися НАБУ, якби я дійсно вчиняв такі злочини. Далі. Я не хочу навіть зупинятися на тих ухвалах Печерського районного суду, тих суддів, які засідали, тому що більш-менш це все вже розказано в мережі інтернет. Всі бачили, що відбувалося, бачили, як судді просто проривали мій виступ на середині доповіді. Просто все, ми прийняли рішення і іди собі з Богом. Ми бачили те, як в текст ухвали вставлялися якісь інші прізвища, тобто замість мене, як підозрюваного, вставлялося там Іванов, Петров, Сідоров. Я навіть на цьому не зупиняюся, тому що я чудово розумію, особливо після заяви пана Малюка про те, що він даве на суд, і його конкретну пряму погрозу про те, що він сказав, що ті судді, які випускають людей по 111, ми потім знаходимо у них зброю, вибухівку і затримуємо, і вже здійснюємо відносно них кримінальне переслідування. Я розумію, чому ці судді це робили, хоча вони вчиняли злочин, передбачений статтею 375 Кримінального кодексу України, і рано чи пізно воно дойде до цього. Далі у нас іде постанова про зміну групи прокурорів. Тобто ми бачимо, що по зазначеній справі працювала значна кількість осіб, як з прокуратури, так і з ДБР. Далі йде постанова слідчих.
Про зміну слідчих. Ну, загалом скажу так, ваша честь, що займалася цією історією близько 100 осіб на протязі вже 10 місяців. Ну, фактично, середня зарплата, що в НАБУ, що в офісі генпрокурора, це 100 тисяч гривень. Тобто, ну, 90 тисяч гривень тільки на зарплати, тобто, ну, 2 з копійками мільйона доларів вони витратили тільки на те, щоб оцей гамус фальсифіката зробити. Ще стільки ж вони витратили на амортизацію, на технічні заходи там, і так далі, і так далі. Тобто 4 мільйони. Ще мільйони 2 вони потратили на ту інформаційну кампанію. Я думаю, ви всі бачили, що на так званому марафоні крутили в той час, коли я не міг нічого відповісти. Ну, це десь приблизно 5-6 мільйонів доларів витрачено державою на те, щоб здійснювати стосовно мене кримінальне політичне переслідування. Надалі повідомлення про підозру, але не буду зараз на ній зупинятися, повернусь до клопотання, тому що всі клопотання і повідомлення про підозру – це текст один в один. Тобто, ну, для того, щоб не повторюватися, я вернусь трошки пізніше до цього. Хочу зазначити також про оцей документ, це моє службове посвідчення. Воно було ну, повністю всі дії, вони взагалі, ну, чесно кажучи, не то, що вони кримінально-процесуальним кодексом підтерлися, вони підтерлися їм раз по 10 разом з Конституцією, з Кримінальним кодексом, все, що змогли, зробили. Разом з тим, цей документ разом із моєю табельною та нагородною зброєю було вилучено в мене в порушенні статей 149, 151 Кримінально-процесуального кодексу. Загалом на обшуку в мене було вилучено лише моя табельна та нагородна зброя, мій мобільний телефон, ноутбук дружини, завдяки чому вона вже більше 5 місяців не може вести жодної господарської діяльності, тобто, ну, залишили родину без грошей. Ну і на додачу ще малюк 13-го на наступний день після мого затримання він перестав виплачувати мені заробітну плату. Тобто родина вже протягом 5 місяців знаходиться без грошей. І системний неробочий блок дітей від дитячого комп'ютера, які вони мені не можуть повертати, разом з тим, що мої адвокати звертаються постійно для того, щоб повернули, тому що, ну, родині треба за щось їсти, вибачте мене, під час війни особливо. А ну, мною було заявлено про те, що ноутбук робочої дружини безпосередньо під час проведення обшуку. Я пропонував провести його огляд на місці, залишити для того, щоб родина мала за щось існувати. Надалі, заява про вчинення кримінального правопорушення. Ну, 13.04, як я і казав, пані Бекер це є секретарша губернатора Синєгубова, ну, через 2 місяці після тих подій, які вона описує, через 2 місяці до неї зайшло озаріння, і вона вирішила написати заяву. Ну, в той же день ми, я думаю, що всі чудово розуміють, чому вона саме через 2 місяці <clears throat> звернулася. Далі йде її покази. До речі, ну, кожні покази, так, щоб було розуміння, кожен показ, які викладені в зазначеній справі і надані в тому числі вам, він спростовується як мінімум двома іншими показами. Ну, герой в мене це губернатор Синєгубов, покази якого спростовуються 8 разів. І навіть більше, що спростовуються ще й офіційними документами, як то я надавав вам сьогодні на початку нашого судового засідання, про те, що пан Синєгубов, свідомо розуміючи, що він звинувачує мене в вчиненні кримінального правопорушення, а саме статті 111 Кримінального кодексу України, дав завідомо ложні неправдиві свідчення, в яких сказав, що нібито за моєю командою було пошкоджено спецзв'язок. Більше того, всі фігуранти жодного показу про пошкодження, і мої співробітники заявляють, ну, в своїх показах Кириченки, Дармограй, які були там, вони кажуть, що ми залишили, все працювало. Більше того, зараз дійдемо до цього, я знайшов тут ще й покази того співробітника Держспецзв'язку, який ставив це обладнання саме 24 числа. У мене їх не було, я їх отримав сьогодні. І він каже, що все було робоче, і що все було, ну, все функціонувало. Дуже довгий час в всіляких телеграм-каналах, соціальних мережах там і так далі, вони розповсюджували той фейк, що СБУшники в кабінеті губернатора порвали флаг, наступили на нього, порвали спецзв'язок і так далі. І ми бачимо, що це виключно, виключно вчинення злочину паном Синєгубовим. Для чого? Для того, щоб приховати той злочин, який вчинив він. Це про те, що я казав зранку. Ті документи і ті факти, які я надавав, що пан Синєгубов разом з усім своїм оточенням, це губернатор Харківської області, Тетяна Єгорова Луценко зі своїм оточенням, це голова облради, пан Терехов, це мер міста.